Капеланське благословіння на друге серпня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про те, що коли купець взнав, де продається така, знаєте, гарна перлина, то він все продає майно і купляє її. І от дуже часто нам не зрозуміло, і, і, ну, і це уподібнюється Царству Небесному, коли людина визначає, що це перлина цінна і купляє її собі, але інше все продає. Завжди стає питання для нас в нашому житті, а за що жити далі з цією перлиною? Мені ж треба їсти, мені треба десь жити, мені треба, знаєте, вести свої справи, тобто мати свій добробут на щодня. А якщо я все своє продам і куплю лише цю перлину, то що я з нею буду робити? І отут, от, знаєте, та тайна віри, яку Господь нам дає. Коли Він говорить, не піклуйтеся, що будете їсти і пити, піклуйтеся про Царство Небесне, бо інше все додасться. І я повинен повірити, що перебуваючи з перлиною, мені все інше додасться. Що, що я буду їсти, що я буду пити, я в це повинен повірити, а потім навчитися так жити. Навчитися, щоб, е, маючи цю перлину, я мів достаток і в іншому. Бо Господь мене не покидає. Коли я отримав цю перлину Царство Небесне в серце своє, вже сьогодні, зараз, то інше мені і так додасться. Але я повинен відмовитися від цього накопиченого мого майна, щоб я не накопичував матеріального, досвіду, зв'язків, там чи ще щось земного, що у мене може бути. Відмовитися на користь цієї перлини. Тобто я повинен в серці своєму і в матеріальному плану, якщо так станеться, ну фізичному, то а, все це віддати. Всі ці мої відносини, нібито нароблені, на волю Божу. А вже коли перлина з'явиться в серці моєму, і Господь мені її оселить, ну, ну, ставить або укріпить, то тоді я зможу, Він поверне багато чого.
Що у мене було накопичено, але вже іншим чином, де перлина буде на першому місці, а інша на другому, третьому і десятому, скільки б там не було. І я буду цінувати цю перлину більше за все. І вона для, для мене вона буде цінністю найвищою буде. Лише тоді Царство Небесне буде в мені, коли я поставлю його на своє вище, перше місце. Амінь.